Це Ice Bucket Challenge. Нарешті я приймаю визов від Іри Черній, передаю своєму кумові Володимиру Шереметі, Шмалю Сергію та Алі Степчук. У вас тільки 24 години. По правилам акції, обливши кожен себе крижаною водою, має перерахувати 10 доларів на благодійний фонд. Але кошти підуть далеко, кошти підуть в Америку. Я б хотів би, щоб вони залишилися навіть в нашому місті, тому що в нашому місті вистачає дітей-інвалідів, яким би ця акція підтримала б набагато краще їх би в матеріальному плані, в духовному плані. Я б навіть облився подвійно крижаною водою більше, якби це їм би ж допомогло.